Добрий день, слава Україні! Продовжуємо з вами працювати над технікою прикладна фізична підготовка. Сьогодні ваше завдання – це виконати комплексну вправу, тобто комплексний підхід вправи, яка буде складатися з двох вправ. Тобто ви повинні зробити дві вправи на час. Перша вправа – це у вас буде прес за, за тридцять секунд, друга вправа буде у вас віджимання за тридцять секунд. Ви повинні зробити це все за один підхід на одне відео. Тобто у вас є всього одна хвилина. тридцять секунд пресу, тридцять секунд віджимань. Це все виконується без паузи для відпочинку за один підхід. Тобто е, нажимаєте старт або таймер, час пішов, виконуєте перші тридцять секунд максимальну кількість повторень підйому тулуба, тобто прес. Відразу тільки тридцять секунд закінчується, ви повинні робити віджимання на максимальну кількість разів, теж протягом тридцяти секунд. Як тільки одна хвилина закінчується, ваша попитка закінчена. Тобто більше однієї хвилини ми не працюємо. Працюємо чітко тридцять секунд прес, чітко тридцять секунд віджимань. Це все на максимальну кількість разів, максимальну кількість повторень. Прес можна виконувати з допомогою партнера, фіксація ніг. Можна фікс-, виконувати фіксацію ніг під якусь домашню мебіль, щоб у вас була фіксація ніг. Друге, віджимання виконуємо без колін на максимальну амплітуду опускання. Техніка виконання пресу. Ноги зігнуті дев'яносто градусів. Нагадую, можна з фіксації, з фіксації ніг так краще виконувати вправу на швидкість, на час. Руки чітко за голову, не біля грудей, а за голову. І виконуємо, виконуємо піднімання тулуба з торканням ліктів до колін. Лягли, прижали лопатки до, до полу. І так виконуємо протягом тридцяти секунд. Це прес. тридцять секунд прес. Далі відразу виконуємо віджимання. Техніка виконання, пам'ятаєте, пряма спина, руки приблизно ширина плеча чуть е, шире. І максимальне опускання дивимось перед собою або на лінію рук. Також працюємо тридцять секунд. Нагадую, тридцять секунд прес максимальна кількість, тридцять секунд віджимання максимальна кількість. Працюємо одна хвилина, не більше однієї хвилини. Дякую, перемога за нами.